Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про те, як можна безпечно підвищити занижену самооцінку. Про ознаки здорової, підвищеної та заниженої самооцінки ми розмовляли у минулому відео. Якщо не бачили, обов'язково передивіться. Головна думка того відео в тому, що як підвищена, так і занижена самооцінка призводять до хронічного стресу і можуть призводити до психосоматичних захворювань. І тільки здорова самооцінка є здоровою і для психіки, і для фізичного здоров'я людини. Так от, одна справа ознаки, але що ж робити, якщо самооцінка справді виявилась заниженою? У справі підвищення заниженої самооцінки є підводні камені. А саме, якщо слідувати небезпечним методам для підвищення заниженої самооцінки, можна замість здорової самооцінки отримати самооцінку завищену. А це, як ми вже казали, також не є корисним і не є здоровим для людини. Отже, покрокова інструкція, що саме треба зробити, якщо у вас є ознаки заниженої самооцінки і ви б хотіли це виправити. Перше. Робота з реальними досягненнями. Дуже важливо попрацювати в першу чергу, і це перший крок, із реальними досягненнями. З тим, що ви зробили, здійснили, з тим, чого ви досягли. І це не мають бути якісь досягнення на кшталт отримати всі гроші світу, або, не знаю, отримати мільйон десь підписників, або ще щось таке абсолютно майже недосяжне. Це мають бути реальні справи і реальні досягнення. Народження дитини, переїзд з дітьми за кордон заради їх безпеки, корисні звички, які вам вдалося у себе розвинути, досягнення не тільки на роботі, а досягнення у хобі та у стосунках, оскільки, наприклад, успішний шлюб на протязі 10, 15, 20 років – це також досягнення, це також робота, яку треба було вкласти у стосунки. Всі ці досягнення потрібно виписати на список. Причому краще всього робити це саме на папері, а не просто подумки. Адже коли ми щось записуємо, ми тим самим для нас, для психіки, це більш важлива справа, ніж якщо ми щось просто собі думаємо, тому що в голові у нас весь час крутяться якісь думки, але вже те, що ми викладаємо на папері, це вже сприймається нашою психікою як щось більш серйозне. Якщо ви записали декілька пунктів і не знаєте, що ще можна дописати, якщо ви насправді не вважаєте, що те, чого ви досягли, це є справжнє досягнення, запитайте у людей із свого найближчого оточення, у тих, які вас підтримують. Запитайте, як вони вважають, що ви можете вважати своїм досягненням. Дуже важливо розуміти, що цей список ми робимо не для того, щоб хвалитися своїми досягненнями або постійно їх десь намагатися виставляти у соціальних мережах або що. Оскільки саме намагання виставити власні досягнення на позір, похвалитися ними, це є найкоротший шлях від заниженої самооцінки до завищеної. Тобто людина спершу не визнає свої досягнення, а потім починає будь-що виставляти як досягнення, сприймати як досягнення. І це, як я вже казала, найкоротший шлях до розвитку завищеної самооцінки замість заниженої. Після того, як ви склали список ваших реальних досягнень, варто розглянути кожне досягнення і дописати, яка сама ваша сильна сторона, яка ваша риса характеру допомогли вам досягти того, що ви записали собі як досягнення. Що саме? Ваша наполегливість, або ваша обізнаність, або ваше вміння шукати компроміси у стосунках. Що саме вам допомогло досягти кожного із досягнень. Це може бути цікавість до всього нового, це може бути здібність швидко навчатися, або, наприклад, схильність до вивчення іноземних мов. До речі, кожна іноземна мова, яку ви знаєте, це також ваше досягнення. Навіть якщо ви просто виросли, наприклад, у двомовній родині або тримовній родині і вважаєте, що те, що ви говорите декількома мовами, не є вашим досягненням. Насправді також є. Тому для власних досягнень намагайтеся дивитися якомога ширше. Отже, по результатам другого кроку у вас має бути список ваших реальних досягнень та список сильних сторін, які допомогли вам отримати те чи інше досягнення.
Третій крок. До цього списку окремо необхідно додати те, що ви хотіли досягти, але або не розпочали з певної причини, або розпочали і зупинились, не отримавши результат, або ви отримали результат, але цей результат вас не задовільнив. Цей список ми робимо не для того, щоб себе карати в жодному разі, а для того, щоб його проаналізувати, зробити з ним певні дії і з цього списку також отримати можливість до здорового підвищення власної самооцінки. Ви можете спитати, як можна підвищити самооцінку, виписуючи те, чого я не досяг або не досягла? Так, можна, і зараз я розповім, як це зробити. Отже, список досягнень, які ви хотіли досягти, але з якихось причин це не вдалося. До кожного із цих досягнень перше, що треба дописати, чи це взагалі реалістично, виходячи із того, що ви знаєте на даний момент. Оскільки могло бути так, що ви щось собі намріяли у підлітковому віці, ще не дуже, наприклад, знаючи про світ, про себе, про людей, і ви цього не досягли, бо це було нереалістично, але це недосягнення може залишатися у психіці, залишатися у пам'яті і поступово ніби отруювати самооцінку і спричиняти зниження самооцінки. Отже, те, що ви хотіли досягти, але не досягли. Перше, проставте, реалістично чи ні. Те, що нереалістично, і те, що були просто фантазії, не підкріплені реальністю, можна просто викреслити. Не тримати це у голові, не тримати це у власних спогадах. Це було нереалістично. Зараз я це розумію, викреслюю все. Це більше не впливає на мою самооцінку. Те, що залишилося у цьому списку реалістичне, до нього необхідно додати до кожного пункту, які саме, можливо, слабкі або не дуже розвинуті ваші якості стали завадою тому, щоб це досягнення не здійснилося. Або які об'єктивні фактори стали цьому на заваді. Об'єктивні фактори, наприклад, зовнішнього середовища.
Тобто ви маєте отримати список реалістичних досягнень, які ви планували, але не змогли досягти, або які ви хотіли і не змогли досягти. І поруч з кожним пунктом те, що вам завадило. Або ваша недостатньо розвинута риса, або те, що якась перешкода у об'єктивному світі, у зовнішній реальності. Чому це важливо? Ви можете сказати, але якщо я хочу підвищити самооцінку, мені потрібно зосередитися лише на тому, що я досягнув або досягнула. Насправді ні. Якщо почати думати і говорити, і записувати лише досягнення, в такому випадку знову ж таки є ризик від заниженої самооцінки перейти до завищеної, що теж не є здоровим і корисним для людини. Що далі треба робити із списком того, чого ви хотіли, але не досягли, і перешкод? Потрібно визначити, чи ви ще досі хочете і плануєте досягти кожного з пунктів. Це абсолютно нормально передумати, більше не хотіти чогось досягти. Так, в мене була така ідея, мені цього хотілося, але, наприклад, я для себе з'ясував або з'ясувала, що мені більш цікаво щось інше. Це абсолютно нормально. У кожної людини кожен день психіка генерує велику кількість різних ідей, планів, можливостей, більш того, соціальні мережі. Всі засоби масової інформації підкидають нам кожен день безліч різних ідей. І для того, щоб мати здорову самооцінку, треба дуже добре розуміти, а що, власне, я хочу. Я як конкретна, реальна людина. Що я хочу, а не чого мені варто було б хотіти, чого би хотіли від мене мої родичі, чого б хотіли від мене мої близькі люди, що я колись собі намріяв як підліток. Чого я хочу саме зараз як реальна людина. І абсолютно немає значення, скільки вам років. Можна мати чудові власні особисті досягнення в будь-якому віці. І це залежить тільки від того, що саме ви наразі хочете, справді хочете досягти. І щоб це було щось реалістичне. Саме на цих засадах будується здорова реалістична самооцінка.
Отже, ви вже викреслили із списку те, що нереалістично, ви написали перешкоди, і зараз саме час залишити в списку тільки те, що вам, як кажуть, є таке слово, відкликається, відзивається. Тобто те, що ви кажете, так, оце була класна ідея, я справді цього хотів би або хотіла би досягти. Таких цілей або бажань має залишитися, власне, не дуже багато. Наприклад, десь може бути 3 або 5. Якщо більше, треба ще раз себе запитати, а справді я всього цього хочу? Справді це моє власне особисте бажання або знову ж таки щось, що я побачив, побачила в соціальних мережах і чомусь вирішив або вирішила, що це мені також потрібно. На жаль, соціальні мережі дуже сильно впливають на самооцінку. І ця вправа, ця покрокова вправа саме для того, щоб зробити самооцінку реалістичною. Отже, коли у вас залишиться 3-5 тих досягнень, які ви хотіли би досягти, спробуйте поєднати їх із списком першим, тим, що ви досягли в реальності. Що мається на увазі? Ви те, чого ви вже досягли, ви це зробили за рахунок власних сильних рис характеру або сильних якостей і так далі. Так от, те, чого ви ще хочете досягти, на що воно більше всього схоже із першого списку? І які ваші сильні риси із першого списку можуть вам досягти того, що ви хочете досягти із списку номер 2. Поєднайте, тому що реалістична самооцінка – це про те, що я знаю свої сильні якості і я знаю свої слабкі сторони. І я приймаю як сильні, так і слабкі сторони. Я приймаю як досягнення, так і те, що деякі досягнення для мене є нереалістичними. І це також абсолютно нормально. Для когось вони можуть бути реалістичними. Для мене з тих чи інших причин – ні. Я це приймаю, я це визнаю, і це більше не чинить отруйну дію на мою самооцінку. Отже, в результаті ви маєте отримати два списки, які між собою будуть поєднані. Таким чином, щоб те, чого ви вже досягли, і ваші сильні сторони, допомогли вам досягти того, що ви ще хочете досягти.
Ще один важливий момент – це не окремий крок, це те, що має бути фоном. Якщо під час цієї вправи ви зауважите, що якась думка часто до вас приходить, наприклад, та ні, ну я все одно нічого не зможу, а ні, та ну я все одно невдаха, це ніякими вправами не змінити. Якщо є якась така фраза, яка часто повторюється, обов'язково зверніть на неї увагу, випишіть її окремо і попрацюйте з нею. Звідки ця фраза? Хто її казав? А коли ви почали собі її казати? А як саме вона вам заважає? І як цю фразу можна змінити? Наприклад, та я невдаха, в мене все одно нічого не вийде. Замість цього, та в мене виявилось достатньо багато досягнень, та я молодець. Чому це важливо? Тому що занижена самооцінка часто саме і виявляється у таких фразах, які ми самі собі говоримо і самі себе критикуємо. І ще один дуже важливий пункт у цій покроковій інструкції або вправі – це скласти список вашого найближчого оточення. Що мається на увазі? Найближче оточення – це люди, з якими ви спілкуєтесь принаймні раз на тиждень. Якщо спілкуєтесь раз на місяць, можна таких людей не заносити до списку, якщо вони не являються людьми дуже для нас важливими, оскільки може таке бути, що якась людина для нас дуже важлива, але з певних об'єктивних причин, наприклад, ми не маємо змоги частіше спілкуватися з цією людиною. Зробіть список цих людей і біля кожного імені проставте підтримка або знецінення. Тобто, хто з цих людей вас здебільшого підтримує, а хто з цих людей здебільшого знецінює. Так, будь-яка людина може в певний момент часу підтримувати, потім в чомусь знецінювати, але спробуйте знайти оцю більшість. Тобто, якщо говорити про дану конкретну людину, в більшості випадків вона вас підтримує чи знецінює. І подивіться, яких людей у вашому ближньому оточенні більше. Якщо більше людей, які вас знецінюють, які весь час кажуть, та в тебе нічого не вийде, та що ти там зробив, та слухай, то якась ти якусь там зробив, міг би за цей час вже зробити втричі більше. Оце і є знецінення. Або підтримка. Так, слухай, це класно, а от іще можна отак ще зробити. Слухай, я знаю, ти зможеш, от ти вже стільки всього зробив, от я впевнений, що це в тебе теж вийде. Оце підтримка.
І для того, щоб сформувати здорову самооцінку, варто спілкуватися більше з людьми, які вас підтримують. Звичайно, не можна просто сказати, от ці люди мене знецінюють, я з ними взагалі не буду спілкуватися. Це можуть бути ваші досить близькі люди, досить близькі родичі. Але для здорової самооцінки достатньо, якщо більшість людей, з якими ви спілкуєтесь, і якщо більшість вашого спілкування буде з тими людьми, які вас підтримують. Якщо людина знецінює те, що ви робите, зменшіть, скоротіть час спілкування з такою людиною, оскільки наші близькі люди можуть дуже сильно впливати на нашу самооцінку, як з позитивної точки зору, так і з негативної точки зору. Отже, три списки: реальні досягнення плюс сильні сторони, які допомогли їх досягти, список того, що ви хочете досягти, ви хочете особисто, а не хтось навколо вас, або хтось, хто вас на це якось підштовхує в соціальних мережах. Тобто ви хочете досягти, і це реалістично, і ці два списки поєднані вашими сильними сторонами, які вам допоможуть цього досягти. І третій список людей, які вас підтримують і з якими ви будете більше спілкуватися для того, щоб мати здорову самооцінку, реалістичну і мати можливість досягати того, чого ви хочете. Бажаю всім мира, здоров'я, реалістичних досягнень, людей, які вас підтримують навколо. Дякую за ваші коментарі, підписки та вподобайки. Побачимось!